Привіт, Борисе.
Привіт, Марічка.
Борисе, ти випускник кафедри сакрального мистецтва. Зараз навчаєшся в аспірантурі, багато творчо і науково працюєш, пишеш свою наукову роботу. Але давай повернемося до початку. Чому ти вибрав саме сакральне мистецтво?
В 2016 році, як постав вибір, який напрям вибирати в Академії мистецтв, то безліч було варіантів, але чомусь саме для себе бачив продовження в образотворчому мистецтві. Ось, і, так би мовити, така раптова думка, яка була спала, це про те, що саме сакральне мистецтво таке доволі широке і різнобарвне в тому плані, як там можна розвиватися як художнику. Ось. І десь після третього курсу я усвідомив, що цей вибір тоді в 16-му році був вірним. Ось, і зараз дійсно розумію, що з часом можна все більше і більше в цьому напрямку розвиватися.
Розкажи про свій досвід організації першої персональної виставки.
Насамперед слід зазначити, що кожен художник, який підходить до виставки, він повинен перед тим мислити серійними роботами. Тобто ти повинен розуміти, що ти маєш створювати блок робіт, які будуть поєднані однією темою, ось стилістикою і засобами, які ти використовуєш. А вже після цього ти маєш, так би мовити, підійти дуже зважливо до самої експозиції. Ось. І тут з першого досвіду можу сказати, що експозиція є одна із найважливіших моментів. Другий момент – це самі засоби популяризації, які ти використовуєш для виставки. І третій момент – це не боятися питатися думки досвідчених різних мистецтвознавців чи галеристів, як, на їхню думку, було б краще саме тобі зі своїми роботами зробити виставку.
Що найбільше надихає тебе на творчість?
Так би мовити, це ті події, які зараз є в країні, і ця актуальність, яка нас сьогодні всіх бентежить, так би мовити, вона і впливає на мою творчість. От на даному проєкті представлена серія робіт, де коло та лінія, так би мовити, відображається в страсній тематиці. І ця страсна тематика – це та реакція на ті воєнні події, які зараз є в країні. До повномасштабного вторгнення ця лінія та коло більше домінували як суто два елементи. Ось. То в більшій мірі я б сказав, що та актуальність, яка є, та і надихає.
Скажи, будь ласка, топ-3 поради для молодих митців.
Мабуть, це працювати не покладаючи руки, але щоб це так не виглядало доволі абстрактно, то я б скажу так. Завжди, якщо у вас є якась ідея, старайтеся цей момент зразу її зафіксувати в себе в ескізничку, щоб потім, так би мовити, зразу, коли у вас буде нагода це зреалізувати на великому форматі, щоб зразу її туди переносили. Це одна порада. Друга порада – це не боятися критики і навпаки бути готовим до критики художників, галеристів.
Ось, адже це вас буде загартовувати і виробляти, так би мовити, критичне мислення. Ви самі зможете вже бачити, яка критика є обґрунтованою, яка не обґрунтованою, яка об'єктивна, яка не об'єктивна. Ну і третя порада – це дійсно не боятися йти на персональний проект, не боятися себе ставити в центр уваги, не боятися бути тим центром уваги і притягувати навколо себе людей, які будуть поціновувачами твоєї творчості, та й надихати інших художників.
Дякуємо тобі, Борисе, за інтерв'ю. А вам дякуємо, що додивилися це відео до кінця.